Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про найважливіше – про здоров'я та як захистити себе в період холодів та вірусів. Одним з ефективних методів захисту може стати дезінфектор. Це пристрій, який своєю дією видаляє шкідливі елементи, такі як віруси, алергени, бактерії з повітря, залишаючи лише чисте та здорове повітря в наших домівках та офісах. Як же працюють дезінфектори? Вони збирають весь об'єм повітря, який є у кімнаті, очищують його і нам у приміщення повертають лише чистий кисень, який може допомогти нам уникнути захворювань та зменшити ризик алергій. В порівнянні з іншими методами захисту дезінфектори є дуже зручними, адже не потребують частої заміни фільтрів, тим самим стають економними у перспективі. Як обрати оптимальний варіант саме для вас? Усе просто. Вам потрібно знати лише розміри своєї кімнати, рівень забруднення повітря та ціну. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі.